Тестуємо можливості гібридного інвертору Deye. Зібрали ось такий от тестовий стенд. Тут у нас трьох кіловатний обігрівач і акумуляторна батарея Dainese на дві з половиною кіловат години. Функція номер два. Підміс потужностей міста до потужностей акумулятора. Якщо, до прикладу, у вас стоїть акумулятор малої ємності, таким чином можна виставити необхідну потужність, яка буде братися від акумулятора. Все, що буде йти зверху по навантаженню, буде добиратися від міста. Зараз у нас навантаження півтора кіловата. один кіловат воно буде брати від акумулятора, решту добирає від міста. А дай більше навантаження. Навантаження два і вісім кіловата. Від акумулятора бере тільки один кіловат, від міста один і вісім. Як це зробити? Заходимо в налаштування, вибираємо System Work Mode, опускаємося вниз, вмикаємо Time of Use і ставимо галочку Grid Charge. Вибираємо Power, це потужність, яку ми хочемо брати від нашого акумулятора. Ми для тесту поставили один кіловат. І виставляємо вольтаж, до якого буде розряджатись наш акумулятор. Або вольтаж, або може бути у відсотках. Зберігаємось.